Усім привіт! Рада вітати вас! Сьогодні ми з вами будемо в'язати класнючий кардиганчик гачком. Кардиганчик в'яжеться дуже просто, швидко, а результат виходить класнючий. Я буду в'язати кардиганчик для своєї доні на розмір 12-18 місяців. Я вам прикріплю ось таку я зробила замальовочку собі. Ви можете зв'язати цей кардиганчик по своїм замірам. Я вам поясню, як це робиться. Це вже все буде в кінці відео. Поки що я покажу вам, як нам треба буде його зв'язати, з яких частин він буде складатися та як ці частини ми будемо пров'язувати. І так, складається кардиганчик з 5 частин. Нам потрібно буде зв'язати з вами дві частини – це рукава, одну частину – це спинка, та дві частинки, що будуть попереду. Так, і якщо при бажанні, наприклад, я хочу зв'язати ще резинку, але я вже буду в'язати її, коли вже буде в мене повноцінно зшитий кардиганчик. Так, йдемо далі. Пряжа. Я буду в'язати з пряжі Alize Super Lana Maxi, колір 455. Знаєте, насправді такий кардиганчик, він на всі сезони. Літо, осінь, зима, весна. Він підійде на будь-який сезон, тому це універсальна класна річ. Крючок. Можна в'язати крючком 7, можна в'язати крючком 8. Я обрала крючок 7, тоді він буде більш такий щільніший наш візерунок. Ви можете в'язати крючком номером 8, але тоді він буде такий ще більш об'ємний. Тобто мені більше подобається крючком 7, я вже в'язала таку кофтинку, і тому я обираю цей крючок. Нам потрібно буде крючок, ножиці, сантиметр і голка. Для шиття це вже в кінці. Основне це крючок і пряжа. Так, ну що ж, починаємо в'язати. Будемо в'язати ми в першу чергу наші рукавчики. На розмір 12-18 місяців довжина мого рукавчика буде складати 30 см, що дорівнює 35 повітряних петель. Тому приступаємо. Будемо набирати 35 повітряних петель. Так, беремо ось так. Перекрутили і лицеву. Давайте ще раз.
Перекрутили, протягнули. Все. І набираємо. І тепер просто ось так набираємо 35 повітряних петель. Так, тепер набрали ми 35 повітряних петель. Тепер, що ми робимо тепер? Набираємо петлю, повітряну петлю підйому. І що ми робимо далі? Робимо накид. Бачите, от не в цю, а в другу. У нас тепер на гачку 3 петлі, і ми їх всі три пров'язуємо. Це в нас називається півстовпчик на півстовпчик з накидом. Давайте ще раз. Робимо накид. Маємо 3 петлі і їх всі пров'язуємо. Накид ось за цю стіночку і їх всі три пров'язуємо. Покажу вам ближче. Робимо накид, протягуємо, маємо 3 петлі і їх всі три пров'язуємо. І так в'яжемо, допоки в нас не залишиться 5 петель. Так, у нас лишилося 5 петель. Дивіться, що ми робимо далі. Цих 5 петель це буде наша резиночка знизу, ось тут, на рукаві. Як ми її робимо? Будемо робити ми її з'єднувальними стовпчиками. Як це робиться? Дивіться, показую. Так, взяли цю петлю і просто її протягнули, пров'язали її знову. Забрали ниточку і просто протягнули. Знову. Забрали ниточку і просто протягнули її.
Забираємо і протягуємо. І остання вона завжди трошки тісненька. Забираємо ниточку і просто протягуємо. Так. Тепер робимо повітряну петлю підйому. Зробили. Розвертаємо наше в'язання. Розвернули. Що ми робимо далі? Ми далі в'яжемо знову 5 з'єднувальних петель. Так. Але в'яжемо ми не за ось цю, я її називаю передня стіночка. От за цю косичку, бачите? От за цю ми будемо її в'язати. Так. Ось вона у нас, ми її. Угу. Ось, оп. І знову. Забрали ниточку, протягнули ниточку. Один. В'яжіть його не дуже тісно, щоб вам потім було не так важко протягувати її. Два, три, чотири, п'ять. Все. І далі ми знову в'яжемо до кінця ряду, ми в'яжемо напівстовпчик з одним накидом. Нагадую вам, зробили накид, і ми також в'яжемо за ось цю передню стінку, не за дві, тільки за передню стінку, передню оцю косичку, бачите? Три петлі і всі три пров'язали. Накид, три петлі і всі їх пров'язали. Накид, за задню стінку, три петлі і всі їх пров'язали. Накид, три петлі і всі їх пров'язали. І так в'яжемо до кінця ряду. Надіюсь, ви зможете зв'язати самостійно. Так, дов'язала я до кінця ряду. Ось такий у нас виходить елемент. Я думаю, ви вже трохи бачите. Так, тут що ми робимо? Робимо петлю підйому, розворот і все ідентично. Ми в'яжемо ідентично до тієї ширини рукавчика, яка нам потрібна. Ми в'яжемо Напівстовпчик з одним накидом, 5 з'єднувальних петель. Розвернулись знову 5 з'єднувальних петель, напівстовпчик з одним накидом. Все. І ми в'яжемо таких два елементи, тобто дві частинки рукавчика має бути зв'язано у вас. Я надіюсь, ви справитесь з цим самостійно, ви умнічки, молодчинки, у вас все вийде. І зустрінемось з вами вже, коли зв'яжемо наші рукавчики. Так, дивіться, коли ми дов'язали наш рукавчик, беремо ниточку і ми маємо лишити ниточки так, щоб ми потім його могли шити. Дивіться, я десь беру ось так раз, два, три і відрізаємо. Відрізаємо. І цю ниточку просто витягуємо. Все, витягуємо. Так, наш один рукавчик готовий. В'яжемо такий другий рукавчик. Так, я завершила свої рукава. Ось такі вони в мене вийшли. Так, все. Рукавчики готові, переходимо до спинки. Розміри. Розмір рукавів, спинки та передньої частини у мене однаковий. Це 30 довжина, 30 ширина. Єдине, що передня частина буде поділена на дві частини, тобто 30 на 15, і таких буде два шматочки. Рукавчик 30 на 30, але візеруночок ми в'язали з вами 5 з'єднувальних стовпчиків, а на спинці та передній частинці ми будемо в'язати 5 з'єднувальних стовпчиків, але з накидом. Все інше буде однакове та ідентичне. Приступаємо в'язати нашу спинку. Для цього ми знову ж набираємо 35 повітряних петель.
Так, я набрала 35 петель.
Робимо петлю підйому одну і в'яжемо 30 напівстовпчиків з одним накидом.
Нагадую вам, як ми це робимо. Робимо накид за передню ось цю косичку. 3 петлі маємо на крючку та пров'язуємо їх 3. Знову робимо накид за передню косичку, маємо 3 петлі на крючку та пров'язуємо їх. Знову накид за передню ось цю косичку, маємо 3 петлі і пров'язуємо їх. Так нам потрібно з вами пров'язати 30 стовпчиків. Так, я пров'язала 30 стовпчиків таких. І тепер 5 із цих, що в нас лишилося, ми будемо пров'язувати з'єднувальними стовпчиками з накидом. Як ми це робимо? Робимо накид за передню косичку, протягнули та ось цю петлю ми через дві тих, що в нас лишилося, протягуємо. Знову робимо накид за передню косичку і цю петлю протягуємо за тих дві, що лишилися. Так само, як ми робили з'єднувальні стовпчики з рукавчиком, тільки просто в нас тепер є накид на крючку. І ми цей накид протягуємо. Це у нас буде резиночка знизу. 5 штучок зробили. Робимо петлю підйому, розвертаємо і ідентично. Знову робимо 5 з'єднувальних стовпчиків з накидом. Так, 5 я пров'язала. І далі знову робимо напівстовпчики <clears throat> з накидом.
І в'яжемо до кінця. Тоді знову повернулися і пров'язали 5 ось таких з'єднувальних стовпчиків з накидом. Все ідентично, як ми в'язали наші рукавчики. Ось тут. Ми просто робили з'єднувальні стовпчики. Тут ми робимо таких 5 з'єднувальних стовпчиків з одним накидом. Все інше ми пров'язуємо ідентично. І пров'язати нам потрібно стільки сантиметрів, скільки потрібно вам на вашу ширину. В моєму випадку я в'яжу 30 сантиметрів. Надіюсь, все зрозуміло. Зустрінемося вже в кінці, коли дов'яжемо. Так, ось мій кардиганчик. Вже готові всі частинки. Розкладаємо його ось так. Дивіться. Це в нас виворотня сторона. Тобто з цього боку буде лице кардиганчика. Тут ми будемо зшивати. Розкладаємо так, щоб усі всі полосочки у нас сходилися. Тут також рівномірно розділяємо. І дивіться, будемо починати зшивати ось тут. Ось це починаємо зшивати, зшили, потім починаємо рукавчики зшивати, потім його піднімаємо і зшиваємо рукавчики вже от самі рукава. Спочатку тут зшиваємо, потім рукава, потім рукава з'єднуємо між собою. Все, можете зшивати крючком з'єднувальними стовпчиками, можете зшивати голочкою. Ось такий кардиганчик у нас з вами вийшов. Надіюсь, у вас також все вийшло, ви молодці. І дивіться, ось ці края я опрацьовувала стовпчиками без накиду. Ось так починала звідси і по кругу, щоб ось тут у нас була також гарненька косичка. Все, всі ниточки заховала, і ось така краса вийшла.